І так, друзі, 7 вересня. Я ще тільки пересаджую рої. Для тих, хто диванних експертів, що будуть говорити запущено, так як я не можу на війні. Приїхав трішки в відпустку, підганяю роботу. Багато роботи, але все не вспіваю. Пересаджую український вулик у дві наставки українського вулика, тому що сам вулик хотів поперек ставити, але воно гнізда вже не хочу порушувати, бо время. Заодно ставлю такі полоски. А Петрас подивився, рекламує Ярослав Муха, я трошки прислухаюсь до його думок і сам обробляю. Хотів цей переставити також у новий вулик. Ну вони там понатягували такого, що я його не порву. Думаю, залишу я його на зиму тут. Поставлю з боків пінопласт оттуда, оттуда. Якось утеплю, ну більше виходу в мене нема. Хоча вулики є. Такі тут також у мене в наставках, ні, ще дві наставки. Ну, коротше, із-за того, що нема часу, все отак за один день, за одні сутки всього не вспінеш зробити. Це поробив отакі наставки. Ну, не поробив, ну да, зібрав до кучі по дві наставки. Тому що український вулик, хто знає, тут я вже пересадив, це не український. Оце у мене український. Хотів зробити, поставити в український отак по длині, ну, рамки. Ну воно високо до днища. Не думаю, що це хорошо зимою буде. Ну, коротше, пересаджую там, вбираю, там пересаджую, льотки закриваю, напади. Одну сім'ю там розбило. Ну, що я зроблю? Нічого не зроблю. Вже маємо, що маємо. Заодно є і рамки відбираю такі, що ще не можна качати. Та зараз покажу. О, такі рамочки, що в мене є для відкачки. Так що відбираю заодно, бо вже як полоски поставлю, то качати ніхто не буде. Тому що то вже яд буде. Ну, друзі, такі справи. Думаю, все буде добре. Перемога за нами. Потихеньку наступаємо, виганяємо орків з української землі. Хлопці молодці. Працюють дуже хорошо на передовій. Ну, перемога за нами. Слава Україні!